Смішарики. Супер бараш. Ель. Журнал Вона. Як живе принцеса.
Мене ж немає. От дивіться, супергерої є. Дракони є. Принців і принцес купа. А я? От нібито я є. Але насправді... Де я? Немає мене. От. З цим треба щось робити. Цього не можна так залишати. Я повинна лишити свій слід у мистецтві.
Ти є.
Хто на питання це відповість? Я наче є, а наче ні. Купив я газету вчорашнього дня, однак знову, знову відсутній там я. Учора свій, Так, так, він свій, писав куплет. Такий куплет. Учора смішний, Так, сьогодні ні. Так не смішний. Збагнути це як, бо минув день лише. Так минув день лише, та не смішно уже.
Хто на питання це відповість? Я наче є, а наче ні. Я з опалу випив бідон молока і мусив поїхати до, до лікаря. Лікаря. І лікар цей, о, лікар цей, пораду дав. Лікар цей, не думай ти, хто є, хто ні. О, лікар цей, цей лікар ураз заспокоїв мене. І я зрозумів, зрозумів, я все таки є. Лікар цей, дрібниці це дійсно заспокоїв мене. І я зрозумів, і я все таки є. Дрібниці це заспокоїв мене. І я зрозумів, я все таки є. Він все таки є.
Ну от, тепер я є. Ось вона, я. Продовження в наступному номері. А тільки треба буде ще папір позичити у бараша. Ах, це так виснажливо підтримувати своє існування.
Ого, хе-хе, оце так гори. Ей, тут є хто-небудь? Нікого. Хе-хе, ну-ну, хе-хе, пишуть же. Хе-хе, от пишуть же, а? Хе-хе, дурню різну. Хе-хе. Ну-ну-ну, так, хе-хе, так, хе-хе, паперу їм не шкода. Найсмішніше, що все це вигадки від початку до кінця. Немає на світі жодних таких принців. Супергероїв і драконів теж немає. І принцес. От цікаво, куди це Нюша поділася? От як у справі ніколи її немає. Нюша! Відгукнися, у мене до тебе справа. Термінова. Нюша, де ти?